Святитель Фома, патріарх Константинопольський, залишив яскравий слід у історії церкви як вірний служитель Божий і турботливий пастир. Його життя та служіння були наповнені глибокою вірою та відданістю своїй пастві, але також і пророчими знаменнями, які нагадують нам про важливість духовної пильності та довіри до Божого промислу. Святий Фома почав своє служіння як диякон, а згодом став сакелларієм, тобто ризничим, у Великій Константинопольській церкві за часів святого патріарха Іоанна IV, який називався Постником. Після смерті патріарха Кириака у 607 році святий Фома був обраний на Константинопольський престол. Він став істинним відображенням доброго пастиря, який всіма силами піклувався про духовні потреби своєї пастви. Одним із найважливіших моментів під час його патріаршества стало дивовижне знамення, яке сталося в Галатійській країні, що в Малій Азії. Під час хресного ходу важкі хрести, які несли віруючі, без будь-якої видимої причини почали хитатися, ударятися один об одного і ламатися. Це знамення викликало подив і страх серед присутніх. Патріарх Фома звернувся за роз'ясненням до відомого прозорливця, преподобного Феодора Сикеота. Старець пояснив, що церкву чекають розбрати та біди, а держава опиниться на межі руйнування через варварське нашестя. Почувши це, святитель Фома з благоговінням прийняв ці слова і просив преподобного Феодора молитися за нього, щоб Господь забрав його душу до того, як здійсняться ці страшні події. Нехай молитви святителя Фоми Константинопольського допомагають нам зберігати віру, надію і любов у будь-яких обставинах, і нехай його приклад надихає нас бути вірними свідками Христової правди у нашому житті.